Вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Олег Алєксєєв. Історія людства починається із виникнення сім'ї. Перший шлюб був великим благословенням для людини. Саме тоді були сказані слова про суть шлюбу, які 4 рази повторюються в Біблії. Вони прості та зрозумілі. Покине тому чоловік свого батька і матір свою та приліпиться до жінки своєї, і стануть вони одним тілом. Розглянемо, у чому полягає благословення сім'ї. Отже, перше – взаємна гармонія. Бути одним тілом охоплює набагато більше, ніж інтимна сфера. Вона означає, що двоє людей ділять одне з одним буквально все – думки та почуття, радощі та страждання, надії та побоювання. Бути одним тілом означає становити одне ціле, при цьому залишаючись двома окремими особистостями. Це таємниця шлюбу, яку неможливо збагнути, але її можна пізнати. Друге – продовження роду. Бог призначив, щоб чоловік і жінка вступали у цей священний союз, народжували дітей і виховували їх. Третє – моральний розвиток. Саме в сім'ї можна виховати такі риси і почуття, які неможливо розвинути в інших колективах. Лагідність, ніжність, самопожертва, взаємоповага та прощення ніде так не виховуються, як у нашій власній сім'ї. Четверте. Психологічна допомога. І якби хто з них упав, то інший підійме свого друга, говорить Еклезіаст. П'яте. Матеріальний розвиток. Двом краще, ніж одному, бо мають добру винагороду за труд свій, каже той самий мудрець. Шосте. Сімейні живуть довше. Жонаті чоловіки живуть довше, а хворіють менше. Вони знаходяться у кращому стані як із психологічної, так і з фізіологічної точки зору. Говорить американський психолог доктор Гутман. Жінки, які вважали свій шлюб вдалим, зберегли добре самопочуття, не набрали зайвої ваги і вели здоровий спосіб життя. Та, на жаль, переважна кількість сімейств не отримують повноти згаданих переваг, призначених для сім'ї. І не тому, що Бог змінив свої наміри стосовно них, а через те, що багато їх ігнорують ними і хочуть сім'ю зробити засобом задоволення власного егоїзму. Апостол Павло говорить у другому посланні до Тимофія в 3 розділі. «Знай же ти це, що останніми днями настануть важкі часи. Будуть бо люди тоді самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, горді, богозневажники, батькам неслухняні, невдячні, непобожні, нелюбовні, запеклі, осудливі, нестримливі, жорстокі, ненависники добра, зрадники, нахабні, бундючні, що більше люблять розкоші, аніж люблять Бога. Вони мають вигляд благочестя, але сили його відреклися». З жалем можна констатувати, що цей опис точно описує всі причини руйнування і розпаду сімей.
Але Бог пропонує людям, які відчувають і бачать, що сім'я стала для них і їхніх дітей швидше прокляттям, ніж благословенням, це сім'я, де перебуває Христос і Священне Писання. Те, що людська мудрість не може збагнути, звершує благодать Божа для тих, хто з любов'ю та довір'ям віддає себе Богу. Тільки Він може зробити вашу сім'ю благословенною і щасливою вже сьогодні. Давайте помолимось про це. Наш добрий Небесний Батько, дякуємо Тобі за можливість прийти до Тебе в молитві. І ми разом з нашими глядачами сьогодні звертаємось до Тебе з особливим проханням. Ми молимось за наші сім'ї, за наших чоловіків, дружин, за батьків, за дітей, Господи, за всіх рідних та близьких нашому серцю людей, всіх, кого ми любимо. Ми розуміємо, що в цьому гріховному світі наші сім'ї зовсім не такі, якими би вони могли бути. Але ми розуміємо, що з Тобою, з Твоїм Духом, з Твоєю допомогою і Твоїм благословенням ми можемо відродити наші сім'ї, дати їм новий поштовх до хороших християнських відносин. І для цього ми потребуємо Тебе. Благослови наших глядачів і їхні сім'ї. В ім'я Ісуса наша молитва. Амінь. Ну що ж, нехай ваші сім'ї будуть сильними і нехай Бог благословить вас. А я, як і завжди, нагадую, що ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. До побачення.